Чи ви можете нас підтримати?
Ви знаєте, я як на справжніх виборах, як на справжніх виборах. Це таке, я не знаю, якесь таке відчуття. <laughs> Такі малесенькі, такі відповідальні, такі серйозні діти. Організація супер. Дякую.
Бачите, ви молодці.
Молодці.
Ольга Іванівна, послухаємо вас.
Такі прямо, не знаю.
Ми побачили, що вибори проведені чесно. Всі діти проголосували так, як вони хотіли. Ніхто нікому не підказував. Молодці. Так держать.
Бачите, це приємно вам чути?
Дорослі такі дітки, я не знаю, прямо.
Приємно чути, так? Будь ласка.
Дуже організовано, Олена Іванівна, дуже. Нач- Починаючи зі скрині, зі столів, все, бюлетні відпечатані, тобто.
Так гарно. Я вперше в комісії в такій спостерігачем, це
Так, так.
А хто хоче із дітей висловитись, щось сказати?
відчуття неймовірне.
Як вам такий захід, який ми сьогодні проводили? Настю, будь ласка.
Мені такий захід дуже сподобався, і я дуже волнувалась, хто, хто сьогодні поведе, хто буде нашим командиром класу та помічник.
Хвилювалась, да? Навіть Олена Іванівна, каже, руки чогось холодні. Олю, будь ласка. От давайте, Олександр.
Да-да-да.
Які враження?
У мене враження навіть сказати неможливо. Так усе схвильовано, як у справжньому житті. Дякую.
І вам, діти, дякую. А що краще, коли ви обираєте самі чи коли назначають?
Коли
Самі обираєте. От сьогодні ви зробили свій вибір, правда?
Ура!
Ви молодці.
Я так хвилювалась.
Звісно, хвилювались.
Я так хвилювалася, що...
Ну все, на цьому наші вибори закінчено. Тепер ми з вами маємо свого командира і маємо помічника. На завтра готуйте свої пропозиції стосовно того, ким ви ще хочете бути. В щоденнику отут є всі наші служби. Тому, будь ласка, приймайте активну участь. Дякую вам, діти, дякую спостерігачам.